Слава Україні! На Одещині поліція та СБУ затримали начальника одного із районних відділів ТЦК та СП на хабарі. На Летичівщині поліцейські оголосили підозру шахраю, який продавав в інтернеті неіснуючі товари. Про це та інше далі в подробицях. Дві людини загинули, ще п'ять зазнали поранень. Поліція Донеччини задокументувала наслідки російських обстрілів. Протягом минулої доби Росія завдала 1856 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Руйнувань зазнали 38 цивільних об'єктів, з них 21 житловий будинок. По Костянтинівці росіяни вдарили вісьмома бомбами КАБ-250 і трьома FPV-дронами. Вбили двох цивільних осіб, ще чотирьох поранили. Один поранений у Лимані, який ворог атакував авіабомбою та FPV-дроном. 2000 доларів за врегулювання питання військового обліку. Начальник відділу одного із районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки вимагав від громадянина гроші в розмірі 2000 доларів за сприяння у виготовленні нового військово-облікового документу. Зняття з розшуку в електронній системі як особи, що не оновила облікові дані, а також за надання відстрочки від призову під час мобілізації. При цьому посадовець заявив, що без передачі коштів вирішити питання буде неможливо. Поліцейські затримали чоловіка у процесуальному порядку одразу після того, як він одержав обумовлену суму. На підставі зібраних доказів посадовцю повідомлено про підозру. За клопотанням слідчих обрали підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне фігуранту загрожує до 10 років ув'язнення із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна. Новодунаєвецька громада знову у скорботі. 10 жовтня 2025 року біля села Садове Лозівського району Харківської області трагічно загинув Градецький Владислав Михайлович, 2001 року народження. Стати військовим він мріяв з дитинства. Коли почалася повномасштабна війна, Владислав, не вагаючись, став на захист України. У серпні 2022-го він пішов добровольцем до територіальної оборони, а згодом продовжив службу у Збройних силах України. Поховали захисника Владислава Михайловича сьогодні у Хмельницькому на Алеї Слави. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним.
19-річний мешканець Летичівської громади розміщував на популярному сайті фейкові оголошення про продаж цифрової техніки. Отримував кошти від покупців із різних куточків України, далі припиняв виходити на зв'язок. На Летичівщині поліцейські оголосили йому підозру. Він продавав ноутбук або ж айфон, за які зазвичай вимагав передплату у розмірі 50%. Отримавши кошти, порушник дійсно відправляв посилку. Коли покупці отримували сповіщення, що товар доставлено у їхнє місто, вони переказували решту оплати. Одразу після цього шахрай робив повернення відправлення та припиняв виходити на зв'язок. Були й випадки, коли потерпілі одразу сплачували всю суму за товар наперед. Наразі загальна сума збитків становить близько 130 тисяч гривень. Остаточна кількість потерпілих встановлюється, слідчі дії тривають. Збував метадон та димедрол. Жителю Шепетівщини повідомлено про підозру. За процесуального керівництва Шепетівської окружної прокуратури 42-річному місцевому мешканцю повідомлено про підозру за фактами незаконного придбання, зберігання, збуту наркотичних та сильнодіючих лікарських засобів. За даними слідства, із серпня 2025 року чоловік неодноразово здійснював продаж у місті Нетішин з рук у руки наркотичного засобу метадон, а також сильнодіючого лікарського засобу димедрол. Збував препарати за готівку. Після проведеного обшуку за місцем проживання підозрюваного його затримано. Чоловікові обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Про це попереджають у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Буде гучно з 15:00 до 17:00. Прохання до всіх зберігати спокій. А в разі оголошення повітряної тривоги скористайтеся найближчим укриттям. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Допоки ми збираємо для вас наступний випуск, пропоную слідкувати за інформаційним простором на офіційних сторінках у соціальних мережах. Дякую, що обираєте нас.